Перш за все ти домогосподарка, а вже потім дружина, кричав її чоловік на вагітну дружину. У маленькому мальовничому селі під горою Говерлою в скромній хатині жила дівчина Олена з каштановим волоссям і очима, ясними, як весняне небо. Олена мешкала разом із бабусею Марією, доброю і мудрою жінкою, яка виховувала її з любов'ю та мудрими порадами. Щоранку Олена вставала рано, щоб піти до річки Прут, яка неквапливо текла між вкритими мохом каменями та дикорослими квітами. Вона любила дивитися на кришталево чисту воду, що відображала небо й гілки дерев, та слухати спів птахів. Мешканці села цінували Олену за її доброту. Вона часто допомагала сусідам у господарстві, а на свята приносила кошики з їжею тим, хто потребував. Від бабусі вона навчилася лікувальних властивостей трав і готувала цілющі чаї для хворих. Одного дня до села приїхав незнайомий чоловік на ім'я Тарас, молодий мандрівник, який подорожував країною у пошуках натхнення для своїх картин. Олена зустріла Тараса біля річки, де той розставив свій мольберт і почав малювати. Зацікавившись, вона підійшла ближче і запитала, що його надихає. Тарас подивився на неї і був зачарований її красою та щирістю. Він сказав, що хоче передати душу природи і людей цього краю. Олена розповіла йому про життя у селі, про традиції та легенди регіону, і між ними зав'язалася щира дружба. З часом їхня дружба переросла у глибші почуття. Тарас почав малювати портрети Олени, а його роботи стали відомими по всій Україні. Хоча його картини принесли йому славу, Тарас розумів, що справжнє щастя – це Олена і село, яке відкрило перед ним своє серце. Одного літнього вечора під сяйвом місяця Тарас попросив Олену стати його дружиною. Усе село раділо, а їхнє весілля стало незабутнім святом із піснями, танцями та сміхом. Так Олена і Тарас жили щасливо, збагачуючи життя громади своєю любов'ю та талантами. Їхній дім став місцем, де люди захоплювалися картинами Тараса та слухали оповіді Олени, які підтримували дух села і українські традиції.